В Южненській поліклініці проводять діагностику за допомогою лор-комбайна. Нове обладнання в кабінеті оториноларинголога дає можливість досконало діагностувати пацієнтів та вчасно попереджувати ускладнення, розповідає лікар Анатолій Діденко. Пристрій є багатофункціональним.
Цей пристрій дозволяє безболісно ем, проводити, наприклад, ендоскопію носової порожнини, е, гортані, горла, е, наприклад, е, отоскопію, тобто огляд е, вуха, е, слухового проходу. Е, Дуже корисно, наприклад, коли дітки приходять е, з сторонніми тілами е, вуха або носа, які не видно, наприклад, при класичному огляді, там, з використанням лампи, дзеркала. Е, Можна безболісно, комфортно для дитини, наприклад, зайти ендоскопом в нос або в слуховий прохід, побачити це стороннє тіло, його видалити. Без цього пристрою, як і раніше, як і сто-двісті років тому назад, лор-лікарі користувались лампою е, звичайною, дзеркалом е, лор, тобто рефлектором налобним. Ну, і зараз користуються таким методом, але вже можна сказати, що це дуже застарілий метод і не завжди можна за допомогою цього методу побачити якісь патології.
Анатолій Діденко працює в Южненській поліклініці з листопада дві тисячі двадцять другого року. Молодий спеціаліст переїхав з Херсона через війну, де навчався та проходив інтернатуру. Роботою в Южному вражений.
Я був дуже здивований, що в місті Южному така, ну, досконала, можна сказати, лікарня, як для невеликого міста. Все необхідне обладнання в міській лікарні є в наявності, тобто пацієнт може отримати допомогу по будь-якій спеціалізації, досконалу, вчасну. Поліклінічна допомога теж на високому рівні, тобто в поліклініці є у кожного лікаря своє обладнання.
Лор-лікарі радять дотримуватися профілактичних заходів, щоб попередити захворювання вух, носа та горла.